Так потрошки воно пішло. Іноді я робила там знайомим або друзям татуювання. Я задумалась про те, що я хочу займатися цим більш професійно, тому потрібно шукати, в кого я буду проходити навчання. Так, <laughs> не буду казати, що це радужно якось і бабочки у нас тут літають. У житті з'явилися знайомі СММники, і які займалися якраз таки тату-профілями. І вони мені порадили, що давай зав'язуй цю всю історію з тату-профілем, краще зроби новий і почни його заново розвивати. Ну, от мені потрібно всі кольори фарб, мені потрібно 355 вазелінів, мені потрібно там багато голок. Ще саме головне порада для починаючих – це приділяти увагу стерильності. Стерильність, вона дуже важлива.